Коли твоє серце гаряче, як піски рідного Єгипту, а душа понад усе прагне здобути волю, тоді в тебе немає іншого виходу, як стати революціонером. Достеменно невідомо, чи саме це стало причиною, завдяки якій Гамаль Абдель Насер виступив у похід проти колонізаторів. Проте результат говорить сам за себе. Ось уже більше півстоліття Єгипет – суверенна і ні від кого незалежна держава, сильний гравець регіону та одна з перлин Африки. А все завдяки незламній волі до перемоги молодого офіцера єгипетської армії Гамаля Абделя Насера. Насер з дитинства виховувався думкою, що його рідний Єгипет має бути не лише незалежним, але й самостійним. Король Фарук І, який керував Єгиптом, у всьому дослухався до колишніх колонізаторів – англійців. Економіка країни перебувала у жалюгідному стані. Всі стратегічні галузі контролювали іноземці. Населення було безграмотним. У країні процвітали корупція та хабарництво. Насер, який обрав собі кар'єру військового, почав згуртовувати навколо себе молодих офіцерів-однодумців. Військові прагнули змін. До того ж, усі прагнули реваншу за програну арабо-ізраїльську війну, та змінити владу можна було лише шляхом заколоту. 23 липня 1952 року організація «Вільні офіцери», одним із засновників якої був Гамаль Абдель Насер, завдали удару. Одночасно виступивши в Каїрі, Олександрії та інших єгипетських містах, вони здійснили безкровний переворот та захопили владу. Короля Фарука І скинули. Народ підтримав повстанців, які обіцяли радикальні зміни та загальне процвітання для країни. Прийшовши до влади, заколотники одразу ж провели земельну реформу, зокрема виділили угіддя бідним селянам. Та серед офіцерів одразу ж намітився розкол. Генерал Мохамед Нагіб, якого призначили главою держави, хотів негайних демократичних перетворень, скликання нового парламенту та передачі влади від військових до цивільного уряду. Проти виступив Насер. Підполковник вважав, що на перехідний період вся влада повинна перебувати лише в руках військових. У 1954 році Насер забрав у свої руки всю повноту влади. Тоді ж під час параду на нового главу держави здійснили перший замах. Замовники вбили тих, хто стояв поруч з Насером. Диктатор піднявся на повний зріст і закричав: «Хай вони вб'ють мене, я лише один із багатьох. І з моєю смертю революція не закінчиться». Годі й казати, що Насер залишився неушкодженим.
Прийшовши до влади, революціонер одразу ж узяв курс на створення могутнього Єгипту. Насамперед він націоналізував Суецький канал та повиганяв з країни усіх британців, також передавши у власність держави їхнє майно. Розлючені західні країни натравили на Єгипет Ізраїль. Попри втрату майже всього Синайського півострова, полковник не відмовився від своїх планів і довів справу до кінця. Суецький канал став єгипетським, престиж держави зріс, а Насер в очах пересічного єгиптянина остаточно перетворився на героя. Герой-революціонер не терпів критики, а мірилом справедливості своїх дій, як і Шарль де Голль, вважав власну совість. Тому дуже скоро революціонер перетворився на того, проти кого він усі роки боровся, на диктатора. Втім, дуже працелюбного диктатора. Насер невтомно працював по 18 годин на добу, а мешкав у скромній трикімнатній квартирі. Попри те, що Насер заборонив Україні усі політичні партії, крім однієї, і кілька разів програвав війну одвічним ворогам ізраїльтянам, народ любив його понад усе. Навіть коли полковник зневірився у власних силах і подав у відставку, народ вийшов на вулиці, вимагаючи його повернення. Правив Гамаль Абдель Насер до 1970 року, коли помер від серцевої недостатності. Організм не витримав 18-годинного робочого графіку. Та справу Насера продовжили його вдячні послідовники. А для багатьох єгиптян Насер і зараз залишається синонімом відданого революціонера. 18 грудня 2010 року в Тунісі розпочалася загальнонаціональна акція протесту проти політики президента Зін Аль-Абідіна Бен Алі. Поштовхом стало самоспалення туніського вуличного торговця фруктами Мухаммеда Буазізі, вчинене на знак протесту проти свавілля поліції, яка конфіскувала його товар. Хвиля протесту завершилася відставкою президента і його втечею за кордон. Та це був лише початок. Світом розпочала ходу арабська весна. Успіх жасминової революції в Тунісі дав поштовх протестам в інших арабських країнах. Серія масових вуличних акцій, революцій та внутрішніх військових конфліктів прокотилася Алжиром, Ліваном, Єгиптом, Єменом, Лівією. Загалом арабська весна зачепила більш ніж 15 країн. У деяких з них вона триває і дотепер. Слідом за Бен Алі владу втратили ще два одіозних диктатори – Хосні Мубарак та Муаммар Каддафі. Останнього народ жорстоко розтерзав прямо на вулиці, а його тіло довго виставлялося в холодильнику одного із супермаркетів як військовий трофей. Втім, Мубарака суд виправдав. Слід зазначити, що не останню роль в самоорганізації населення зіграли соціальні мережі. Там люди домовлялися, коли і де проводити акції, поширювали інформацію та попереджали про небезпеку.
Есть у революции начало, нет у революции конца. Этот лозунг российских революционеров взял на вооружение ливийский полковник Муаммар Каддафи, когда создавал свою джамахирию – идеальное государство. Как показало время, идеальной она была лишь тогда, когда жил ее создатель. А с его смертью богатая и процветающая Ливия превратилась в очередную проблемную горячую точку. Каддафи – пример того, как из никого стать всем. Он родился в семье бедуинов. Перспективы будущего правителя с самого рождения были довольно туманны. Все, о чем он мог мечтать, это о том, чтобы унаследовать отцовских верблюдов. Однако, благодаря природной любознательности и любопытству, Каддафи смог выбраться из пустыни в цивилизованный мир. Когда Каддафи исполнилось 11, Ливия получила независимость. Во главе государства стал король Идрис I. Монарх медленно отдавал государство в концессионное рабство британцев, американцев и французов. О наполнении казны беспокоиться тоже не приходилось. Сначала Идрис получал деньги от правительств стран, которые разместили в Ливии свои военные базы. Потом, когда в конце 50-х годов в Ливии обнаружили залежи нефти, Идриса финансировали уже нефтяные корпорации. Ежегодно в казну страны поступали сотни миллионов долларов, которые король тратил исключительно на собственные нужды. Каддафи, между тем, прокладывал свой путь к славе. В ливийских условиях едва ли не единственной возможностью для молодого человека выбиться в люди была армия. Ведь на нее король Идрис не жалел денег. Именно благодаря армии Каддафи стал тем, кем и должен был стать – революционером. Молодой капитан Муаммар Каддафи в 1964 году вместе со своими единомышленниками создал подпольную организацию «Свободные офицеры». Медленно набирая сторонников среди своего окружения, мятежники готовили переворот. Воспользовавшись моментом, когда король Идрис I выехал за границу на лечение, офицеры решили действовать. 70 мятежников с оружием в руках захватили главные посты в Бенгази и провозгласили свержение монархии. Весть моментально разлетелась страной. Путч поддержали другие военные гарнизоны. За 2 часа власть в стране перешла к вновь созданному революционному совету. Единственной жертвой переворота стал гвардеец личного полка Идриса I, который не пожелал сложить оружие и покориться мятежникам.
Узурпировав власть, свободные офицеры назначили Муаммара Каддафи полковником и главнокомандующим всех вооруженных сил страны. За год Каддафи официально стал премьер-министром. Первым указом новоиспеченного главы правительства была немедленная эвакуация всех иностранных баз с территории страны. Далее Каддафи национализировал все иностранные банки, которые имели представительство в Ливии, и забрал в государственную собственность все нефтяные месторождения, которыми фактически безраздельно пользовались иностранцы. Также Каддафи запретил деятельность всех политических партий и провозгласил, что Ливия в дальнейшем будет развиваться своим особым путем. Полковник за рекордно короткое время создал и начал воплощать в жизнь концепцию джамахирии, власти народных масс. Свои идеи Каддафи изложил в «Зеленой книге», произведение, которое моментально получило культовый статус среди ливийцев и стало чем-то вроде маленькой красной книги цитатника Мао для китайцев. За очень короткое время Каддафи смог провести масштабные реформы и улучшить благосостояние ливийцев. В стране развивалась инфраструктура, полноценно заработали школы, начали развиваться различные отрасли экономики. На внешней арене Каддафи носился с идеями панарабизма, хотел объединить все арабские государства в одно. Поэтому сразу же после прихода к власти предложил объединиться Египту, Судану и Тунису. Своих попыток полковник не оставлял десятилетиями, даже после того, как ему отказали все соседние государства. С годами все больше начали проявляться странные стороны полковника, особенно его пристрастие к китчу, фантастическим военным нарядам, женской охране и так далее. В начале 80-х годов Каддафи превратил страну в огромный террористический лагерь, где имели возможность тренироваться все радикальные организации. Долгое время мир закрывал глаза на деятельность полковника, боясь потерять ливийскую нефть. Но после терактов над Локерби за Каддафи взялись всерьез. Против ливийского лидера ввели жесткие санкции. Полковник вынужден был несколько сдать позиции. Ливийцам, наконец, надоели выходки главы государства, который десятилетиями держал власть в своих руках. Поэтому арабская весна завершилась для Каддафи смертью в охваченной народным восстанием стране. А со смертью полковника закончилась и вечная ливийская революция.
На цих кадрах повстанці везуть уже мертве тіло Муаммара Каддафі. 20 жовтня 2011 рік. Три кулі, дві в ноги та одна в голову, означали кінець панування лівійського лідера.
29 червня 1949 року в Південно-Африканській Республіці прийняли закон про заборону шлюбів між представниками різних рас. Це стало першим кроком до встановлення в Україні політики апартеїду, узаконення дискримінації та відвертого гноблення темношкірого населення, що тривав 45 років. Для початку провели класифікацію й усім повнолітнім видали посвідчення із зазначенням раси. Потім населенню повідомили, що представники різних рас не можуть жити пліч-опліч. Для кожної відвели окрему територію. Так почалися примусові депортації 3 мільйонів людей. Зрештою, темношкірих юридично вважали громадянами не ПАР, а однієї з 10 автономних територій. А якщо ж працювали в ПАР, то як іноземні робітники з тимчасовим дозволом на роботу. Влада робила все, аби біле і темне населення майже не пересікалось: окремі школи, університети, лікарні та потяги. Білі автобуси їздили до білих зупинок, чорні – до своїх. Вивіски тільки для білих можна було побачити на пляжах і навіть на лавках у парку. Система апартеїду викликала значний внутрішній опір. У відповідь на численні страйки поліції дали право затримувати людей на термін до 12 діб. Лідери усіх визвольних організацій сиділи за ґратами. Ситуація змінилася на початку 90-х. Радянський Союз тріщав по швах, тож ПАР втратила стратегічну роль партнера США у боротьбі з поширенням комунізму. Європа і Штати більше не хотіли закривати очі на кричущу расову нерівність. Побоюючись санкцій з боку Заходу, промисловці почали вимагати в уряду рішучих змін. Із тюрем випустили майже 1000 політичних в'язнів. Дисиденти могли вільно повертатися з-за кордону, їм гарантували імунітет від судових переслідувань. Утім, бажання помсти спровокувало численні напади на поліцейських та білих фермерів. Країна опинилася на порозі громадянської війни. Аби її не допустити, оголосили позачергові вибори. Президентом ПАР став головний борець проти апартеїду Нельсон Мандела. 11 лютого 1990 року. Південна Африка. Після 27 років ув'язнення вийшов на свободу Нельсон Мандела. За першими кроками на волі легендарного борця з апартеїдом спостерігав увесь світ. З-під стін в'язниці вели пряму телетрансляцію. Того ж дня Мандела звернувся до своєї нації з промовою, в якій закликав до мирного врегулювання конфліктів із білим населенням ПАР. Мандела серйозно зацікавився політикою у 25. Згодом він приєднався до Африканського національного конгресу, який боровся проти режиму апартеїду та расової сегрегації. Однак мирні акції протесту не допомагали, тому Мандела виступив за збройну боротьбу. У 1963 році його звинуватили у спробі державного перевороту та засудили до довічного ув'язнення.
Мандела відбував покарання в одиночній камері, та навіть перебуваючи у таких важких умовах, йому вдалося заочно закінчити Лондонський університет і здобути ступінь бакалавра юридичних наук. Роки за ґратами не зламали Манделу. Після виходу на свободу він знову очолив Африканський національний конгрес, а вже через 3 роки, у 1994-му, виграв перші в історії Південно-Африканської Республіки демократичні вибори та став першим темношкірим президентом ПАР. Мандела пішов з життя у віці 95 років у грудні 2013-го. Церемонію прощання з людиною, яка стала символом незламності у боротьбі за свій народ, на його батьківщині відвідали десятки тисяч людей.
У ніч проти 15 травня 1948 року єгипетські літаки бомбардували Тель-Авів, столицю новоствореної країни Ізраїлю, що встигла проіснувати лише добу. Так розпочався відкритий арабо-єврейський конфлікт. Поштовхом стало рішення ООН виділити євреям значну частину Палестини. Проти Ізраїлю виступили країни Арабської ліги, включаючи Єгипет, Сирію, Ліван, Саудівську Аравію та Ємен. Загалом їхня армія нараховувала 40 тисяч солдатів. Натомість ізраїльська була вдвічі меншою, не мала ні гармат, ні танків, ні літаків. Утім, зброї вистачало. Євреям допомагав Радянський Союз, Чехословаччина, фінансова допомога надходила зі США. До того ж, солдати та офіцери були добре мотивовані. Багато з них були активними борцями з нацистами в Європі. Для них це був не просто збройний конфлікт, а війна за незалежність. Спочатку події розгорталися на користь арабів. Та вже в липні ізраїльтяни перейшли в наступ, а до кінця року зайняли всю територію Палестини і підійшли до кордону з Ліваном. Таким чином, Ізраїль захопив майже 7 тисяч квадратних кілометрів території Палестини, яка за рішенням Генеральної асамблеї ООН мала перейти до арабської держави, а ще західну частину Єрусалима. Ізраїль підписав зі своїми сусідами договори про припинення вогню. Почалося масове переселення людей. З території, які захопив Ізраїль, виїхало майже мільйон арабів. Такі ж акції вигнання відбувались і в арабських країнах. Свої домівки покинули майже 600 тисяч євреїв. Та насправді це протистояння стало лише початком багаторічного конфлікту, який триває й досі.
3 лютого 1969 року. Каїр, Єгипет. Палестинський національний конгрес обирає лідером Організації визволення Палестини Ясіра Арафата. Арафат зарекомендував себе відданим борцем за визволення та незалежність Палестини. Усе своє життя революціонер присвятив боротьбі проти ізраїльтян. Перший бойовий досвід Арафат отримав, коли у 1956 році брав участь у війні за Суецький канал на боці єгиптян. Ставши на чолі ООП, Арафат одразу ж розділив організацію на два крила – військове і політичне. Відтак, постійно атакуючи ізраїльські сили та вчиняючи теракти проти ізраїльської армії, Ясір Арафат одночасно використовував дипломатичні важелі для тиску на Тель-Авів. Молодого та перспективного борця зі світовим сіонізмом підтримали майже всі арабські держави регіону, та найбільшу допомогу надав СРСР, який розглядав Арафата як противагу єврейському впливу на Близькому Сході та обмежувальний фактор для американців. Фактично, саме завдяки діяльності Ясіра Арафата ООП з терористичної організації перетворилися у легітимний орган, який боровся за незалежність палестинського народу. Попри численні замахи та спроби усунення, Арафат завжди залишався на коні і ще запекліше продовжував боротися проти ізраїльтян. Результатом боротьби стало часткове дипломатичне визнання Палестини, яка отримала статус спостерігача в ООН, та таке ж часткове припинення протистояння з Ізраїлем. За те, щоб його народ на крок наблизився до незалежності, Ясір Арафат віддав власне життя. Він помер у 2004 році в Парижі. Його рідні стверджують, що борця за незалежність Палестини отруїли полонієм ізраїльтяни.